Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний уже відправився у Велику Британію і найближчим часом почне виконувати обов'язки посла. Про це повідомили джерела Суспільного. Офіційної інформації наразі немає. Нагадаємо, що у червні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляв, що підготовка Залужного до дипломатичної служби знаходиться наприкінці фінішної прямої.
Одна з російських диверсійно-розвідувальних груп здійснила спробу заходу у населений пункт Сотницький Козачок, це Харківщина, безпосередньо на лінії державного кордону. Про це повідомило у Facebook оперативно-тактичне угруповання «Харків». Зазначається, що підрозділи Сил оборони України продовжують заходи з виявлення та знищення залишків ворожої групи. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на напрямках Вовчанськ і Липці. При цьому уздовж лінії державного кордону ворог намагається створити додаткові точки напруження, використовуючи якраз ДРГ, підкреслили в угрупованні «Харків».
Профільний комітет Верховної Ради схвалив до другого читання законопроект про підвищення акцизів на пальне. Про це повідомив нардеп із податкового комітету Ярослав Железняк. За його словами, по факту залишили версію, яка була в уряду до першого читання. Так повернули підвищення оподаткування акцизів на скраплений газ.